Давайте поговоримо про ендометріоз. Чим він такий небезпечний і чи можна його взагалі вилікувати?
Ендометріоз – це таке складне захворювання. На жаль, точних механізмів виникнення цього захворювання невідомо. Воно може інколи протікати безсимптомно, і тоді дійсно ми бачимо зміни по УЗД або під час якихось оперативних втручань, якщо жінку нічого не турбує, ми можемо це не лікувати. Але якщо жінку турбують порушення менструального цикла у вигляді міжменструальних кровомазань, тривалих мажучих виділень до місячних, після місячних, болей під час статевого контакту або взагалі хронічного тазового болю, тобто жінка скаржиться, що у неї весь час болить низ живота і причину знайти не можуть. І ми встановлюємо діагноз ендометріоз, ось цій жінці показане лікування. Але питання дуже добре, можна його вилікувати чи ні. На жаль, вилікувати його не можна. Ми можемо тільки прибрати симптоми. А зникнути ендометріоз може тоді, коли вже не будуть виділятися естрогени. Це більш агресивний жіночий статевий гормон, який синтезується в яєчниках. І, звичайно, в період менопаузи, коли яєчники вже не працюють і не виділяють естрогени, ендометріоз самостійно зникає.
Якщо не лікувати ендометріоз, чим це небезпечно?
Ну, по-перше, ендометріоз може викликати безпліддя. Яким чином? Коли виникає менструальна подібна кровотеча, ендометріоїдні вогнища вони також кров'ять. І, звичайно, це може приводити до формування злук в маткових трубах. І, звичайно, виникає трубно-перитоніальний фактор безпліддя. Якщо виникають ендометріоїдні кісти, то вони пригнічують овуляцію. Відсутність овуляції також може призводити до безпліддя. Ну і крім того, якщо виражений ендометріоз, по-перше, це виникає маткова кровотеча, це загрожує якісному життю жінки, тому що у неї виникає анемія, виникає слабкість, головокружіння, виникають психоемоційні розлади. І, по-друге, якщо у жінки є не тільки кровотеча, а й ще хронічний тазовий біль, це заважає їй взагалі жити, тому що виникають астенодепресивні синдроми, і вона погіршує якість не тільки свого життя, ну і, на жаль, якість життя оточуючих, тому що є певні психологічні розлади.